Також багато кримських татар, в принципі, не знають про існування кримсько-татарської Вікіпедії.
Вікіпедія – це волонтерський проєкт, будь-хто може долучитися до його створення, наповнення, і однією з наших ініціатив, як громадської організації Вікімедіа України, є розвиток саме кримсько-татарського мовного розділу Вікіпедії.
Про кримських татар пишіть, про кримсько-татарську культурну спадщину.
Значить, наші традиційні назви місяців.
Там, якщо перейти, він показує і кримськотатарську назву, але краще було б навпаки, да, щоб було спочатку кримськотатарська.
Вікіпедія кримсько-татарської мови існує з дві тисячі восьмого року, налічує зараз вже близько тридцяти тисяч статей. І, власне, ми, як громадська організація Вікімедіа Україна, розвиваємо в Україні як україномовну Вікіпедію, так і Вікіпедію кримсько-татарською мовою. Вікіпедію наповнюють волонтери, тобто будь-хто може долучитися до створення статей Вікіпедії чи, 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 чи до покращення вже наявних статей Вікіпедії. І ось, власне, нашою ціллю є залучити якомога більше людей.
Серед вас є люди, яким цікаво от навіть
Є в термінології, там в
Я, я зараз спробую його включити показати.
На мою думку, взагалі, розвиток Вікіпедії кримськотатарської мови дуже важливий з точки зору, в принципі, розвитку кримськотатарської мови і враховуючи, що на сьогоднішній день дуже багато нових якихось технологій, всі ці нові тенденції, ми маємо за ними встигати і так само в... застосовувати їх і використовувати для кримськотатарської мови також.
писати нові статті і редагувати вже існуючі, які є. Ось просто щоб ви розуміли, що такий вихід є, ми це не стандарті. Так.